Привітики. Поділіться, в кого така ж сама халепа, як оце в мене. Чим ви боретесь? Ну, я ось, наприклад, борюся. Зараз я вам скажу, як звати цю штуку. Таке, як крейда, але не крейда. <laughs> І оце я його отак ось постійно мацюкаю. І воно потім в якийсь період, ізвість чи вапно, як його правильно, не знаю. А це потім стане таким більш-менш нормальним. Ну, це ж пішло, це ж уже по мазюканому воно через місяць вийшло знову. Квартира бокова. Не питайте, чому без обоїв. Обоям би тут зовсім був геплик. Ну. І отак ось ми оце мажемо. Оце зараз я його замажу щіткою. А потім ще раз замажу, як висохне. Ну, це ж чорне таке, я вже не знаю, чи може його окремо якось треба змивати, чи правильно я роблю, що я його мацюкаю. Скажу так, більше розмазала, чим той. Ну, воно потім стане трішечки біленьким. Але ж потім опять буде за своє. Мені хочеться, щоб його ж не було.